Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Тримаю в руках цікавий дуже лист 83-річної бабусі. Чуєте? 83 роки. І ця бабуся написала його листа своїй подрузі, а надіслала до редакції Інеса Королюк з міста Родинське. І написано, що цей лист треба прочитати якомога раніше і якомога більшій кількості. Для мене особисто він навіяв досить таки цікаві, хвилюючі думки. Не буду розповідати, які, зрозумієте зі змісту цього листа. Пише: дорога подруго, сьогодні мені 83, і я хочу поділитися з тобою однією важливою думкою, яку я дізналася за життя. Тобі зараз 60. От подруга, молодша наскільки, на 23 роки. Я була, пише, щаслива, якби хтось відправив мені такий лист 23 роки тому. Чуєте? Зараз я все частіше читаю, багато читаю і все рідше приділяю уваги господарчим справам. Я на дачі годинами можу сидіти на ганку і насолоджуватися виглядом. Я вже не так переймаюсь, що на грядці бур'янів багато. Виполю, як не сьогодні, то завтра. Я все ще працюю, чуєте, 83 роки. Але не раджу нікому. Час із сім'єю набагато важливіший. Ну, бо ж робота забирає, самі розумієте. А далі, як вона пише, життям треба насолоджуватись, а не просто терпіти його. Дивно, яким ясним стало моє мислення зараз, коли нічого вже не виправити. Я більше не намагаюся заощадити кошти під час кожної покупки. Всі найкращі скатертини, Простирадла, сервізи я стала використовувати кожного дня, а не тільки в якомусь окремому особливому випадку. Коли я йду до магазину за продуктами, я одягаю все найкрасивіше. Помітила, що коли добре виглядаєш, то набагато легше розлучатися з грошима. Я зрозуміла, що не треба чекати особливого випадку, щоб скористатися найулюбленішими і дорогими парфумами. Ой, таке дивне відчуття пахнути, коли йдеш у банк або в поліклініку. Чуєте? Мене більше не дратують всі ті дрібниці, які так часто псували мені настрій раніше. А це незакінчені домашні справи, непривітні касири в супермаркеті або бачок в туалеті, який протікає. І далі дуже важливо. У моєму житті більше немає ніяких наступного тижня або колись. Все найцікавіше і найпотрібніше я роблю прямо зараз. Щоранку я переймаюся питанням, а що я сьогодні робила, якби точно знала, що завтра вже не прокинусь. Ви чуєте, яка філософія? Це протвережує. І тепер я частіше телефоную дітям, друзям і намагаюся при кожній слушній нагоді вибачитись за щось у розмові з ними. Роки, які в кожному з нас залишились, це подарунок. Почули? А не щось, що нібито в тебе ще є. Ніхто нічого нам не гарантував, навіть завтрашній день. Можливо, наше життя виявилось зовсім не тим, про яке ми мріяли в дитинстві. Але поки ми тут, то ніщо не заважає нам жити так, як би ми хотіли. Отож, живімо, радіймо, надіймося, будьмо здоровими і щасливими, і нехай Господь Бог нам у цьому допоможе. Зустрінемось.